Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми тут з новиною, яка обіцяє зворушити серця вболівальників київського «Динамо». Нещодавно одним із наших гравців зацікавився ізраїльський клуб «Макабі» з Тель-Авіва, і це, звичайно, привернуло нашу увагу. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер давайте перевіримо це. Йдеться про двадцятичотирирічного ямайського вінгера Кахіма Парріса, який зараз виступає в оренді в азербайджанському Сабаху. Парріс відзначився в місцевій прем'єр-лізі, взявши участь у вісімнадцяти матчах і зробивши два голи та два асисти. Макабі стежить за Паррісом і планує спробувати підписати його в кінці сезону, коли закінчиться його оренда в Сабах. Однак плани ізраїльського клубу можуть змінитися, оскільки нещодавно вони підписали двадцятирічного ганського вінгера Анрі Адо, який міг би допомогти вирішити проблеми на фланзі атаки Макабі. Нагадаємо, що Парріс прийшов у «Динамо» у вересні дві тисячі двадцять другого року зі словенського Копера за один мільйон євро. Незважаючи на те, що його мало пам'ятають, він все ще є частиною нашої команди. А тепер, шанувальник, що ти думаєш про можливий відхід Парріса в ізраїльський футбол? Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. На сьогодні все, і до зустрічі в наступному відео. Обійми!